Інформаційний випуск продовжує марафон «Єдині новини». Всі найголовніші події в Україні та світі відстежують журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго ранку. У Харкові 3 людини загинули, 23 постраждали, з них двоє дітей. Близько опівночі окупанти завдали по місту 5 ракетних ударів. На прицілі ворога був Новобаварський район. Кількість постраждалих може збільшуватися, адже від ворожих ракетних ударів у понад 20 будинках вилетіли вікна, а у одній з п'ятиповерхівок вирвало верхній поверх. 5 ракетних ударів пролунали близько опівночі, один за одним з проміжком у кілька хвилин. Традиційно окупанти знову вдарили тоді, коли на місце прибули медики, правоохоронці, рятувальники. Під завалами були люди, треба було їх негайно діставати. І в цей момент нові удари. Серед поранених працівник екстреної допомоги і поліцейська. На місці від світанку працюють комунальники, прибирають завали. Зараз почнуть зашивати вікна.
Взрыв один, страшные стекла посыпались. После второго взрыва полетели рамы, стеклами диван. Хорошо, хоть я оттуда выскочила, потому что если бы нет, то не знаю, что было.
Перший був прильот, ми з дівчиною ми тут були, потім вийшли в коридор, і вже второй, когда был, ну, повыносило стекла, двери, вот, потом выбежали на улицу, уже вот там вот за домом тоже был третий, вот, ну, потом сидели тут, ну, и как-то так.
А в Києві вранці сили ППО збили ракету над Голосіївським районом. Уламки впали не на житлову будівлю. Виникла пожежа. За даними міської військадміністрації, попередньо без жертв. А за годину до цієї атаки в області сили ППО працювали по ворожому дрону. Більше інформації згодом повітряні сили повідомлять. Армія Росії 14 разів вчора обстріляла прикордонні населені пункти Сумщини. Зафіксовано понад 50 вибухів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під вогнем опинилося 7 територіальних громад. Краснопільську громаду росіяни обстріляли з артилерії, Миропільську – з мінометів. На Хотінську та Великописарівську громади запустили FPV-дрони. 15 мін ворог скинув на Білопільську громаду і обстрілював також її з артилерії. Інформації щодо постраждалих та руйнувань немає. На Харківщині ворог стягує резерви на Липецькому та Вовчанському напрямках. Про це напередодні повідомив начальник Харківської облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Однак наразі лінія фронту залишається незмінною. У Вовчанську вона проходить по річці Вовча, а у місті тривають вуличні бої. Сили оборони контролюють 70% Вовчанська, заявив речник оперативно-тактичного угруповання військ «Харків» Юрій Повх.
82-га окрема десантно-штурмова бригада наводить жах на росіян у Вовчанську. Тільки за ніч один екіпаж дронарів бригади ліквідував три групи ворожих піхотинців. Про пекло, яке бійці влаштовують окупантам. Репортаж Тетяни Доцяк.
Ніч, Вовчанськ, екіпаж ударних безпілотників 82-ї окремої десантно-штурмової бригади виходить на позиції. Завдання – уразити ворожі штурмові групи, які причаїлися в житлових будівлях.
В будинку дорозвідка довела, що там зайшов ворог. Зараз будемо відпрацьовувати по ньому ТМ-62. Трохи модернізований, зроблений для скиди під Бабу Ягу.
Боєць на псевдокупол прилаштовує до дрона протитанкову міну.
Знімаємо з запобіжника і чіпляємо її.
Це гексакоптер «Вампір». До повномасштабної війни ним труїли шкідників у сільському господарстві. Нині він нищить інших шкідників.
Летимо на враження будинку, в якому засіли окупанти, для того, щоб вразити і вибити їх як мінімум з нього.
Коптер «Вампір» високоточний, добре працює уночі, може нести одночасно 4 боєприпаси загальною вагою зо 20 кілограмів. На швидкості до 40 кілометрів на годину долітає до цілі, скидає боєприпаси.
Вампір, вампір, підльотних 3 хвилини, підльотних 3 хвилини.
Від розвідників екіпаж отримує ще одну ціль.
З великим досвідом буде стабілізувати дрон.
У льосі ворожа штурмова група. Пілот на псевдофізик спрямовує «Вампіра» ще й туди. Цей бомбер наводить жах на окупантів. Росіяни називають його «Бабою Ягою».
Влучили по тому підвалу, на який нас навели. Я думаю, вони себе почувають дуже погано.
Екіпаж обіцяє окупантам пекельну ніч. За даними розвідки, в одному з будинків зо десятеро ворожих піхотинців. Це помста за кривавий російський теракт у Харкові. В будівельному гіпермаркеті окупанти вбили 19 людей, серед них двоє дітей.
Якщо звідти буде спроба вийти, в них не буде можливості вийти, по-перше, тому що вони трьохсоті, в них не буде такої швидкості. По-друге, їх наздожене наша артилерія або FPV-шки.
Вже зранку після виконання завдання фізик розповідає, на фронт пішов на початку повномасштабної. Тоді йому було лише 20. Сам з Херсонщини росіяни окупували його рідне село. Сидіти вдома просто не зміг.
Я буду нищити окупантів до останнього, допоки ми не переможемо, тому що вони прийшли в мій дім, знищили його, поставили під загрозу життя моїх рідних. І я не маю іншого вибору і не хочу іншого вибору. Я хочу закінчити цю війну і щоб вони розплатились за те, що вони коять.
Спершу служив кухарем, потім розвідником, а рік тому потрапив до 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Побратими жартівливо називають його «м'ясник з-під Вербового» через прицільні влучання по ворогу.
Це прізвисько мені дали побратими після того, як в нас Вже на протязі довгого часу виходило вражати окупантів. Тобто от вильот за вильотом йде одна група, ми її вразили, по неї йде інша група або до неї на підкріплення, ми її вразили. Через певний час третю групу.
Штурман на псевдо Кузя допомагає орієнтуватися на місцевості.
Допомагаю пілоту скоректуватися на ураження цілі, веду комунікацію з розвідниками на мавіках.
А оператор на псевдокупол знається на боєприпасах і визначає, чим саме вражати конкретну ціль. Кумулятивні, каже, для вантажівок і броньованої техніки. Фугасними б'ють по бліндажах і фортифікаціях.
Трішки тяжчий боєприпас, ми його несемо в меншому кількості, але він по ураженню більш ефективний за ОГ-7В.
Над ураженням ворога працює ціла команда – розвідники, пілоти мавіків, FPV-дрони, отримують координати, коригують вогонь. Все це не дає шансів окупантам вижити. 82-га окрема десантно-штурмова бригада запрошує до своїх лав операторів БПЛА. Для цього треба перейти за QR-кодом на екрані і заповнити анкету.
Ви будете працювати з різними типами БПЛА, в залежності від того, що вам більше по душі: бомбери це, FPV, крила чи, можливо, мавіки, коригування, розвідка.
Ненавчених на передову не відряджають. Спершу загальна військова підготовка, навчання та бойове злагодження. Мета ворога – вся Україна. Мета 82-ї – поховати мрії окупантів. Бійці окремої десантно-штурмової бригади закликають нищити ворога разом з ними. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти ICTV. Єдині новини.
Американська розвідка довела, що росіяни використовували ракети КНДР під час атак на українські міста. Фотодокази оприлюднили у своєму звіті. Порівняли знімки уламків ракет після російських ударів по Харкову на початку січня цього року і фоторакет, які опублікували північнокорейські державні медіа. На них чітко видно схожість зброї. Розвідка Пентагону також оприлюднила фото із заводу в Пхеньяні. Там теж помітили подібність двигунів та інших деталей ракет та уламків, які знайшли після атак по українському місту. Нещодавно в ООН заявили, фрагменти ракет схожі на північнокорейські, тож вважають це порушенням заборони на постачання зброї. 60 авторитетних експертів закликали президента Сполучених Штатів Джо Байдена дозволити Україні бити по території Росії американською зброєю. Відповідний лист оприлюднила українсько-американська громадська організація «Разом for Ukraine». Політики, громадські діячі та науковці просять очільника Білого дому дозволити завдавати ударів по військових цілях на території агресора і використовувати для цього озброєння, яке надійшло до України в межах пакетів допомоги від Вашингтона. Автори документа наголошують, коли Росія збільшує інтенсивність атак по цивільному населенню, особливо навколо Харкова, важливо, аби американський уряд не стримував спроможність України захищати своїх людей і територіальну цілісність.
Маскують і рятують наших оборонців. У Дніпрі волонтери шиють спеціальні антитепловізорні плащі. Для цього розгорнули ціле підприємство. Запитів, кажуть благодійники, дуже багато, адже нині сховатися нашим оборонцям від ворожих дронів фактично неможливо. Волонтери вже пошили понад сотню маскувальних плащів. Зупиняти виробництво не планують.
Ось цей матеріал, який захищає виділення тепла. Один шар вона тримає, не дає теплу виділятися назовні.
Вже сотня таких антитепловізійних плащів рятує життя наших оборонців на передовій, за якими полюють ворожі дрони. Захист легко виготовити, і він вкрай потрібен військовим. Відшивають усе дніпровські волонтери.
Зараз основна проблема – це заход на позиції і вихід з позиції. І ці плащі допомагають це робити, бо наразі у росіян дуже багато дронів, які просто не дають змогу зробити ротацію хлопців з нуля.
Працюють добровольці щоденно, адже замовлення на такі маскувальні плащі надходять постійно.
Я їх відшивала 12 штук у день. Тобто і для хлопців також старалася, щоб воно все було і швидко, ну, швидко, і качественно. Мотивую для того, щоб іще більше пошити для них.
Дніпряни шиють за прикладом одеських колег. Кожен плащ має три шари тканини. Головний з алюмінієвим прошарком, який утримує тепло. Окремо тут відшивають і ноші, використовують їх медики та бійці під час евакуації поранених. Вони компактні та легкі.
Сюди фіксується голова, тут фіксуються ноги. Їх постійно з собою ніхто не носить, це більше для використовують медики або на позиціях лежить пару таких нож для того, щоб якщо поранили хлопця, побратими могли винести.
Собівартість плаща – 1300 гривень. Волонтери планують розширити виробництво та відшивати ще й спеціальні невидимі костюми з рукавичками. Вони закликають допомогти донатами.
Я хотів донести до людей, що війна ще не закінчилася, у нас ще багато випробувань попереду, які нам треба вистояти, пережити, тому треба допомагати, треба йти до перемоги.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти, ICTV, Єдині новини.
Іспит з історії України відтепер складатимуть ті, хто хоче отримати українське громадянство. Таке рішення ухвалив уряд. Також треба підтвердити і знання Конституції. Рішення стосується іноземців, осіб без громадянства. Щоб зареєструватися на іспити, потрібно створити електронний кабінет та подати заявку в електронній формі. Детальний алгоритм опублікують згодом, пообіцяли у Міністерстві науки, освіти та науки України. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.